Поки що для міста Миколаєва це унікальний комплекс обладнання. Це генератор, дизель-генератор компанії Mitsubishi, це японське обладнання потужністю один мегаватт. Такого обладнання поки що ми не стикалися і раді, що вдалося залучити це обладнання саме для міста Миколаєва. Розуміємо, що це частина енергетичної безпеки, ну а враховуючи, що працюватиме це обладнання в системі водопостачання, розуміємо, наскільки це важливо для міста Миколаєва.
А, ні, на робіт.
Ми сьогодні є свідками глобальної підтримки України і, зокрема, міста Миколаєва щодо подолання неадекватних сусідських впливів, скажімо так. Весь світ і держави, і от сьогодні ми маємо приклад безпосередньо звичайні громадяни підтримують нашу країну, наше місто в енергетичній незалежності. Дійсно, основні наші підприємства міста Миколаєва є дуже залежні від енергетики, від електричної енергії, зокрема. І сьогодні, отримавши мегаваттний генератор від датських друзів, від Ротарі, від звичайних громадян, які розуміють наші проблеми, які розуміють наші виклики, які розуміють і підтримують героїзм українського народу, кожного жителя Миколаєва, кожного жителя нашої героїчної України. Щиро дякуємо датським друзям, щиро дякуємо всьому світу за розуміння, за підтримку і за наближення нашої перемоги.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!